Доброго дня! Мене звати Lydmila Izhakowska, я лікар-фармаколог. Існує теорія, що дитина в перші місяці життя захищена від інфекцій імунітетом, отриманих від матері в утробі. Але щойно дитина народжується з стерильного середовища матусиного живота, вона потрапляє у світ густо населеними різними мікроорганізмами. Деякі з них є корисними, вони допомагають організму в процесі життєдіяльності, декотрі можуть викликати легкі захворювання, що не є небезпечними для життя, але допомагають тренуванню імунітету, здатністю організму чинити супротив зовнішньому захворюванню. Але існує клас мікробів, вірусів, бактерій, грибків, найпростіших, які можуть бути смертельно небезпечними для дітей. І от до вакцинальну еру вони забирали мільйони життів. Те, що сьогодні ми всі маємо доступ до вакцинації, є великим досягненням, адже вона допомагає запобігти багатьом захворюванням та зберегти життя наших дітей.